А тих маркетологів, які придумали 0,9 молока і 0,8 олії, потрібно не довозити 2 км додому і вимикати воду, коли вони майже намилилися. Після третього протирання айфона спиртом Сірі попросила сала з хлібом і квашеного огірка. Тільки чоловіки і коти з народження на генетичному рівні мають вміння з моторошно діловим виглядом лежати на дивані. Бабуся купує живу рибу. А хлопчику, у вас риба свіжа? А, ну, бабусю, вона ж жива. <laughs> Ну, я теж жива. Радянський Союз, дитина повертається додому після іспиту. Мати запитує: Ну як, здав? Кого? Чоловік кричить дружині: Кохана, ти не знаєш, де наша стара пила? Голос тещі: А не ваше діло, де я пила. І взагалі, я не стара. А любий, а тобі жінки які більше подобаються? Розумні чи красиві? <laughs> Не ті, не інші, Люба, ти ж знаєш, я кохаю лише тебе. Люба, а чи будеш ти мені готувати, доки смерть не розлучить нас? А милий, якщо я буду готувати, то смерть розлучить нас дуже скоро. Шеф зібрав співробітників для оголошення. Я втратив гаманець. У ньому було 2000 доларів. Тому хто знайде, я дам винагороду 100 доларів. Голос із заднього ряду. А я дам 200. На Росії оголосили офіційне свято – День тверезості. Люди в шоці. Ну, і як його святкувати?